Мої вітання у студії trkmis Володимир Кремінь. Про події четверга двадцять шостого липня у випуску новин. Спочатку про головні теми. У Дніпродзержинську відбулося чергове засідання членів виконавчого комітету. Народний депутат України Олег Царьов в рамках програми «Народні висуванці» зустрівся з ветеранами Заводського району та сестрами Червоного Хреста. Міське комунальне господарство активно готується до чергового опалювального сезону. На Дніпропетровщині продовжується зростання темпів соціально-економічного розвитку. Темпи зростання за основними показниками у нашому регіоні перевищують середні по Україні. Зокрема, це стосується росту обсягів промислового виробництва, валової продукції сільського господарства, капітальних інвестицій, виконаних будівельних робіт, роздрібної торгівлі та реалізації послуг, розміру також середньомісячної заробітної плати. Про це повідомив губернатор Олександр Вілкул під час колегії облдержадміністрації.
З початку року перевищено середні по Україні показники темпів зростання промислового виробництва, валової продукції, сільського господарства, капітальних інвестицій, виконаних будівельних робіт, роздрібної торгівлі та реалізованих послуг. Олександр Вілкул зазначив, що у цьому році завдяки спільним діям органів виконавчої влади та місцевого самоврядування всіх рівнів введено в дію та завершуються роботи по введенню ряду суспільно важливих об'єктів соціальної сфери, промисловості, інфраструктури. Зокрема, у червні за участі прем'єр-міністра України Миколи Азарова відбулося відкриття одних з головних об'єктів соціальної сфери регіону – Дніпропетровського обласного перинатального центру потужністю чотири тисячі пологів на рік та дитячого центру соціальної реабілітації «Перлина Придніпров'я» для дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Щодо будівництва південного обходу міста Дніпропетровська, глава уряду дав доручення Державному агентству автомобільних доріг України прискорити темпи робіт і у вересні дві тисячі дванадцятого року, згідно з планом, здати в експлуатацію другу чергу об'їзної дороги. Як зазначив Олександр Вілкул, та підтримка, яку надає регіону керівництво держави, є свідченням того, що наша область успішно працює над виконанням поставлених перед нею завдань.
двадцять шостого липня робочий день Дніпродзержинської міської ради розпочався з засідання виконавчого комітету. У порядок денний було внесено одинадцять блоків актуальних питань для міста, плюс додаткові. Серед них найбільш обговорюваними стали підсумки виконання бюджету міста за перше півріччя поточного року. Згідно зі звітом Головного фінансового управління міської ради, доходи загального фонду міста виконано на сто п'ять відсотків. Детальніше по темі в матеріалах наших кореспондентів.
На початку засідання традиційне нагородження кращих представників міського самоврядування нагрудними знаками та подяками, а також привітання іменинників. На приємній ноті продовжили розгляд порядку денного. За перше півріччя поточного року бюджет міста по доходах виконано в обсязі майже триста вісімдесят вісім мільйонів гривень, що становить сорок вісім відсотків від річного плану. В порівнянні з минулим роком надходження зросли на двадцять дев'ять мільйонів.
Задача, поставлена міським головою на початку року, виконана. Власні доходи загального фонду забезпечено на сто п'ять цілих чотири десятих відсотка. При цьому такий відсоток виконання дійсно вперше з дві тисячі третього року.
Що ж до місцевих бюджетів, то їх виконано тільки міською радою та Карнаухівською селищною. Районні ради виконати план не змогли. Основними джерелами наповнення бюджетів залишається плата за землю, що становить сорок вісім відсотків від всіх коштів, та податок на доходи фізичних осіб сорок чотири відсотки. Саме несплата податків окремими об'єктами господарювання негативно впливає на наповнення бюджету. Сьогодні борг зріс на три мільйони і складає одинадцять.
Значні суми податкового боргу до бюджету міста мають такі підприємства, як Державне науково-виробниче підприємство «Цирконій» дев'ять мільйонів шістсот, публічне акціонерне товариство Дніпродзержинська теплоелектроцентраль чотири мільйона сто.
Ще до списку боржників увійшли ка пе Де Же О, ТОВ ДАС, ка пе «Дорожник» та ще низка підприємств різних форм власності. Керівники окремих підприємств, запрошені на засідання, дали гарантію в найближчий час виправити ситуацію. Міський голова Станіслав Сафронов надав доручення посилити контроль за фізичними особами, боржниками податку, які практикують виплату заробітної плати у конвертах, тим самим ухиляючись від своїх обов'язків.
Дійсно потрібно ще продовжити легалізацію виплати заробітної плати, тому що у нас багато розумних, і тут, мабуть, є присутні наші директори, от, котрі дуже вдало займаються мінімізацією податків, з чим будемо дуже потужно боротися. І з, з, за участю нашої податкової інспекції, прокуратури, що ми знаємо, як це робиться, щоб проплатили всі наші, і наші підприємства комунальні, і всі наші містоутворюючі підприємства платили реальні зарплати.
Крім того, Станіслав Сафронов обурився боргами комунальних підприємств. На сьогодні їх борг до бюджету становить вісім мільйонів. За ці кошти, зазначив міський голова, можна зробити капітальний ремонт дорожнього покриття близько чотирьох вулиць. Наостанок Станіслав Сафронов повідомив, що у дві тисячі тринадцятому році планується реконструювати проспект Леніна.
двадцять шостого липня Дніпродзержинськ відвідав народний депутат України Олег Царьов. В програмі візиту нардепа увійшло чимало зустрічей з населенням, які об'єднувала тема соціальної опіки та допомоги людям. Таким чином було проведено і особистий прийом громадян, і зустріч з соціальними працівниками. Наша знімальна група стала свідком зустрічі Олега Царьова з ветеранами Заводського району та сестрами громадської організації «Червоний хрест». Як це було, бачила Анастасія Васильєва.
Зустріч народного депутата України Олега Царьова з ветеранами Заводського району пройшла по-домашньому тепло. Нардеп розповів присутнім про себе, свій політичний шлях і своє відношення до ветеранів та того, як сьогодні висвітлюється історія Великої Вітчизняної війни.
Я руководитель антифашистского форума Украины. Мы проводим такую деятельность э, по отстаиванию исторической правды, э, не даем фальсифицировать историю, готовим законопроекты, проводим круглые столы э, и всячески опираемся на ветеранов.
Говорили та згадували про непрості воєнні часи, коли сьогоднішні ветерани та діти війни на собі відчували усі можливі позбавлення. Як виявилося, Олег Царьов, незважаючи на свій молодий вік, як кажуть, на одній хвилі з досвідченими людьми. Людмила Тісьолкіна, голова Дніпродзержинської організації ветеранів, каже, Олег Анатолійович вже сьогодні робить багато, здавалося б, для міста загалом, та насправді на захист ветеранів.
Основная часть вопросов, как асфальтирование улицы Скалика, как электрификация улицы пятьдесят пятого блочка, как отсыпка дороги к отдаленному участку улица Степана Разина, это уже весомый вклад и в благоустройство города, и действительно в защиту, социальную защиту нашего, наших ветеранов, наших жителей нашего города.
Присутні ветерани, а це більше двадцяти чоловік, одноголосно підтримують Олега Царьова на найближчих виборах. Кажуть, імпонує його активна участь та робота в антифашистському русі.
Закон, который инициирует Олег Анатольевич со своей командой, с, со своей командой, этот закон о запрете, о запрете пропаганды фашизма в Украине, он должен быть принят. Просто стыдно, что в нашей стране, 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 которая выдержала все тяготы фашистского, фашистской оккупации, этот закон до сих пор не принят.
И мне очень было приятно, м, ветераны э, обратились ко мне с тем, чтобы я обязательно участвовал в этих выборах и э, поддержали мою кандидатуру и сказали, что будут поддерживать. Мне это очень приятно.
Наостанок нардеп вручив ветеранам цитатник з найгучнішими висловлюваннями сучасних політиків, учасників антифашистського руху, а також такі необхідні для цих людей медичні набори. Далі Олег Царьов зустрівся з дніпродзержинськими патронажними сестрами громадської благодійної організації «Червоний хрест».
Встретились, потому что мы и они оказываем помощь людям, хоть по-разному, но все равно нацелены на одно и то же. Мы договорились о помощи взаимной. Они будут отправлять, направлять к нам людей, мы будем э, решать проблемы этих людей и будем как бы помогать всесторонне, они с медицинской точки зрения, с точки зрения ухода, а мы с точки зрения решения всех остальных вопросов.
Під час розмови нардеп та сестри Червоного Хреста обговорили чимало актуальних проблем у соціальній сфері. Невимушена атмосфера сприяла досягненню спільних рішень та подовженню тісної та активної співпраці.
Літо у розпалі, стоїть спека, а комунальники вже піклуються про тепло в оселях у зимовий період. одинадцятого квітня міською радою Дніпродзержинська було прийнято рішення про підготовку комунального господарства міста до опалювального сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. Робота йде активно, вже більшу частку виконано. На результат діяльності дивилася наша знімальна група.
У рішенні виконкому було заплановано замінити тисячу п'ятсот дев'яносто вісім погонних метрів теплотрас. На даний час заміна здійснена на сто відсотків. Вже замінено чотири засувки великого діаметру від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот міліметрів.
Сейчас ведется, начато э, с двадцатого июля заполнение магистральных сетей для того, чтобы в конце августа провести повторные гидравлические испытания, выявить слабые места, которые еще имеются, и для того, чтобы удачно начать с первого десятого сентября заполнение внутридомовых систем города.
Крім гідравлічних випробувань, у квітні замінили шістсот сімдесят два погонних метрів теплотрас. Зараз приділяють особливу увагу ізолюванню, так як відсутність покриття є причиною втрати тепла. Працівниками тепломереж на сьогоднішній день ізольовано чотири кілометри труб теплопостачання. На сімдесят три відсотки із запланованого виконали ремонт внутрішньодомових мереж.
Также большое внимание в этом году уделяется асфальтиров-, э, асфальтировке мест проведения работ. В данное время за-, выполнено работы на пяти участках. Это медицинская, Мира, Бойко, Димитрова, по-, возле памятника милиции по Ленина, на общую площадь до восьмидесяти пого-, э, квадратных метров, э, дорог.
Вперше за історію обслуговування для пільгової категорії населення ведеться заміна стояків. Взагалі такі роботи не входять до оплати за теплопостачання. Це своєрідна допомога ветеранам та інвалідам Великої Вітчизняної війни.
На сегодня мы заменяем стояки как и на металлические трубы, так и на пластиковые. И на сегодняшний день произведена замена ста двенадцати стояков.
Здійснили продувку та промивку стояків п'ятдесяти трьох на лівобережжі та ста сімдесяти на правобережжі.
Подготовка могла идти и лучше, если бы население полностью рассчитывалось за наданные услуги по теплоснабжению.
Тож, шановні, гасіть борги. Це допоможе якісніше закінчити підготовку, зробити передплату за природній газ та вчасно розпочати опалювальний сезон.
У Дніпродзержинську тривають роботи з благоустрою. За короткий період вже можна побачити серйозні зміни. Оновлено дорожнє покриття, встановлено нові дитячі майданчики, на перехрестях з'явилися світлофори. На досягнутому не зупиняються, з'являються нові плани. Зараз йде підготовка до ремонту покрівель та ліфтів.
По зверненню мешканців міста комунальники намагаються швидше реагувати на гострі питання. Актуальними є дахи та ліфти, які вже досить тривалий час не ремонтувалися.
Планируем делать кровли, планируем делать лифты. Самые такие основные значимые социальные объекты. Улицы выбираются. Это, во-первых, э, обращение э, самих жителей нашего города, кричащие. Нет такой очередности четкой на левом берегу, в городе, то есть, ну, распределение, опять же, по наличию финансирования, по количеству жалоб, обращений граждан. Самые кричащие моменты пытаемся закрыть.
На лівому березі одним з найгостріших питань є непрацюючі ліфти. Вартість ремонту одного підйомника складає більше трьохсот тисяч гривень. У цьому році бюджет міста може дозволити полагодити п'ять ліфтів. Вже підготовлена документація та йде закупівля обладнання. Щасливими володарями відремонтованих ліфтів будуть мешканці бульвару Будівельників.
Допустим, есть лифты, которые остановлены на протяжении десяти лет, пятнадцати лет, в которых проживают инвалиды, молодые семьи с маленькими детьми. То есть это как бы первоочередные задачи наши в ремонте. Сейчас мы работаем уже на левом берегу, делаем пять лифтов, уже приступили, то есть уже закупается оборудование, начинается капитальный ремонт. Планируем около двух месяцев запустить эти пять лифтов.
Влада міста обіцяє, що робота з благоустрою Дніпродзержинська буде продовжена і даватиме лише позитивні результати.
І до уваги платників податку на додану вартість. Згідно з законом України було внесено зміни до Податкового кодексу в частині скорочення строків реєстрації податкових накладних у єдиному реєстрі з двадцяти календарних днів, наступних за датою їх виписки, на п'ятнадцять наступних за датою їх складання.
Обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі підлягають накладні, в яких сума податку на додану вартість в одній накладній становить понад десять тисяч гривень. Відтепер, згідно зі змінами у кодексі, реєстрація податкових накладних триває п'ятнадцять календарних днів після дати їх складання.
Наголошуємо на необхідність реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі з сумами податку на додану вартість понад десять тисяч та операціям з підакцизними або імпортованими товарами незалежно від розміру податку на додану вартість в одній податковій накладній.
Розбіжність даних податкової накладної та єдиного реєстру може стати підставою позапланової документальної перевірки продавця та у відповідних випадках покупця товарів або послуг.
І наостанок про погоду на наступну добу. За прогнозами синоптиків, у п'ятницю протягом дня очікується ясна погода без опадів. Температура повітря вночі до двадцяти п'яти градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс тридцять п'ять. Вітер змінних напрямків до трьох-чотирьох метрів за секунду. На цьому випуск новин завершено. В студії працював Володимир Кремінь. Бережіть себе і на все добре.